Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, як ви можете оформити виплату недоотриманої пенсії померлого родича. Відповідну інструкцію та роз'яснення надав Пенсійний фонд України. Якщо у вас трапилась така ситуація, що ваш родич-пенсіонер помер на окупованій території, ви можете недоотриману пенсію отримати, адже згідно чинного законодавства України вона може бути успадкована. Як це здійснити? Подати заяву на недоотриману пенсію за померлого пенсіонера ви можете безпосередньо у сервісному центрі Пенсійного фонду, так і дистанційно через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Перелік документів, які ви маєте надати для виплати недоотриманої пенсії у зв'язку зі смертю пенсіонера, є однаковим як при офлайн, так і онлайн зверненні. Разом із заявою до Пенсійного фонду вам потрібно надати обов'язково свідоцтво про смерть, документи, які будуть підтверджувати родинні стосунки з померлим пенсіонером, документи, які посвідчують вашу особу, тобто ваш паспорт, реквізити банківського рахунку. Крім того, члени сім'ї також надають паспорт або інші документи, які засвідчують їхнє проживання з пенсіонером на день його смерті. Непрацездатні члени сім'ї померлого пенсіонера також подають документи, які засвідчують перебування на його утриманні. Якщо недоотримана пенсія увійшла до складу спадщини, то для її одержання до документу, що посвідчує особу, тобто до вашого паспорта і свідоцтва про смерть, також ще потрібно додати свідоцтво про право на спадщину. Днем звернення за виплатою недоотриманої пенсії вважається день прийняття органом пенсійного фонду заяви з усіма необхідними документами. У разі, якщо ви будете подавати заяву дистанційно через веб-портал, то дата реєстрації заяви із сканованими копіями документів це й буде днем зверненням за виплатою недоотриманої пенсії. Недоотримана пенсія виплачується органами Пенсійного фонду України шляхом зарахування коштів на поточний банківський рахунок, тобто на ваші банківські реквізити, які ви залишите. Якщо у вас відсутній поточний банківський рахунок, то ви можете отримати виплату через міжнародну платіжну систему «Швидка копійка», тобто у будь-якому відділенні Ощадбанку. Для цього вам необхідно буде обов'язково пред'явити ваш паспорт та ідентифікаційний код. Як подати заяву на виплату недоотриманої пенсії через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України? Зараз я вам розповім. Значить, вам потрібно авторизуватися на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України, обов'язково з використанням кваліфікованого електронного підпису. Потім ви переходите у розділ щодо пенсійного забезпечення та обираєте вкладку «Заява на виплату недоотриманої пенсії». Заповняєте поля електронної заяви, яка з'явиться у вас на екрані. Також додаєте обов'язково до заяви скан копії необхідних документів та даєте згоду на передачу та обробку персональних даних та натискаєте «Сформувати заяву». І відслідковуєте статус обробки заяви у розділі «Мої звернення». Також ще хочу звернути вашу увагу, якщо ви будете подавати дистанційно, тобто через веб-портал Пенсійного фонду пакет документів, то обов'язково зверніть увагу на те, що скановані копії документів, які додаються до заяви на отримання недоотриманої пенсії, мають містити чітке та повне зображення тексту та його реквізитів. От така інструкція, як ви можете оформити та отримати недоотриману пенсію в органах Пенсійного фонду України. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.